Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термопасту. Це високоякісна термопаста для процесора, розроблена для ефективного охолодження. Ця термопаста підходить для використання з кулерами, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для управління температурою. Термопаста MX4 відома своїм легким нанесенням та неелектропровідними властивостями, запобігаючи будь-яким коротким замиканням. Покращіть систему охолодження свого комп'ютера за допомогою цієї першокласної термопасти. Пропонуємо до вашої уваги підставку для навушників. Це стильна та функціональна підставка, яка стане ідеальним доповненням до вашого робочого місця. Оснащена кольоровим RGB підсвічуванням, дозволяючи налаштовувати освітлення відповідно до вашого стилю. Підставка також має порти USB Type-C, що дозволяє зручно заряджати ваші пристрої, не займаючи додаткового місця. Її універсальний дизайн підходить для всіх типів навушників, забезпечуючи надійне та безпечне зберігання. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому гарантує стабільність та довговічність. Пропонуємо до вашої уваги дверний датчик. Даний пристрій надасть безпеку для вашого дому. Підключаючись до Wi-Fi, датчик інтегрується з вашою смарт-системою, дозволяючи вам отримувати сповіщення на телефон в разі відкриття дверей. Це ідеальне рішення для системи охорони будинку, яке допомагає вчасно виявити несанкціонований доступ або вторгнення. Він дуже простий в установці та має надійний механізм спрацьовування. Датчик сумісний з іншими смарт-пристроями, що робить його частиною вашої комплексної системи безпеки. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.
Пропонуємо до вашої уваги паровий камін. Даний електричний камін з ефектом реального вогню створює атмосферу тепла та затишку. Він оснащений функцією зволоження повітря, тому ідеально підходить для підтримки оптимального рівня вологості у будь-якому приміщенні. Завдяки технології 3D-полум'я камін виглядає максимально природно, відтворюючи ефект горіння вогню. Автоматичне ведення води забезпечує зручність використання без необхідності частого додавання води вручну. Камін має п'ятирічну гарантію, що підтверджує його високу якість та довговічність.